Всім доброго дня! Сьогодні у нас 11 липня 2025 рік. Триває збір літньої малини сорту глен-емпл. Хочу показати, дивіться, яка гарна малинка. Де-не-де оце трошки потерлася до листя, бо був вітер такий сильний вчора нас з дощом. Дощу впало дуже багато, це просто супер, якраз гарно, бо ягодка у нас наливає. Вона зробилася набагато більша до того, як не було дощу. Дивіться, просто гляньте, яка краса. Дивіться, що я хотів сказати, це у нас малині більше 10 років. Дивіться, яка вона вся гарна, густа. Скільки самої малини. Відео так не передасть, як воно вживу гарно виглядає. А отут, де людина в коментарях писала, що вона якась рідковата. Вона рідка, тому що її третій рік від посадки. На наступний рік вона буде набагато краща. Де-не-де кущі позривало. Так це все у нас виглядає. Люди працюють. Така краса.